Половина свідків у мене з так званого примороженого сектора, з правого сектора. Ну, крім тих воєнкомовських, яких СБУ зобов'язало прийти. Я хочу звернути увагу, що, зважаючи на кілька заяв правого сектору проти мене, коли ще я був на свободі, досить прошу скептично відноситися до свідчень тих відморозків з правого сектора. От це для мене дуже важливо. Я думаю, що ви розібралися, що серед свідків обвинувачення нема жодного адекватного свідка, який би дійсно свідчив про мою державну зраду. Можливо, на наступне судове засідання, а чорний гумор суддівської цієї всієї структури зобов'язав провести судове засідання на моє день народження. Дай Бог, дочекаємося 49-й день народження в моєму житті. Це буде 18 серпня на Спаса, перед самим Спаса. І я вважаю, що, можливо, прокуратура все ж таки одумається і відкличе своє фейкове обвинувачення, бо вже і прокуратура помінялася, і СБУшники всі помінялися, і правий сектор зараз визнається вже терористичною організацією, а я чомусь вже більше як півроку далі сиджу в тюрмі.